Всім привіт! Сьогодні поіграємо в Тегру, так як давно не грали. То що. Так. Знаєш, ну, тут я приходив на пошту. Так, місія, місія, місія. Що там, і технічні неполадки, поиск сокровищ. Давай. Чекай, що в мене все є. Та є, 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 пішли. Так, куди треба? От сюди треба. Телепорт неможливо, значить шуруємо. Шуруй! Та шуруй, хулі ти не хочеш. Во, все, ти хочеш. <clears throat> Був Хеллоуін, інтересно. В ту ігру давали якусь там атрибутику. <clears throat> Хеллоуінську там, не знаю. Ну, подивимося. Ну, давай топай. Готуємо мародер. Не треба готувати. Ферма. Не треба мародерів набігати. Чекай. Візьму. Я, по-моєму, ту місію вже проходив, ні? Чи мені так здається? <clears throat> Патронів нема. Пістолі патрони. Що? 100 патронів має хватити. Мене ушиб за вас. Чуть не здох. Третя точка де? Третя точка тут. Давайте сюди біжіть, дебіли.
Бачите, я мегамозг. Все, тепер чесно все. Один з кочергою, другий з вогнепальним стволом. Все, тепер чесно. Ну і левел підняв, походу. Та, 27-й, ніхера сі. На 30 вже ювілей буде. Та чекай. Опа, шина від машини. Та не. Шукай. Акумулятор. Що там ще? Тільки рейд на церковне кладбище, рейд на бункер. Зачистка. Давай на кладбище. Так. <clears throat> Так, що там по інвентарю? По інвентарю може бути. Якщо то викинув. Якщо буде прям так. Так, на церкву. Тут ТП можна, телепорт є. Бам. <clears throat> Кіт на моєму ліжку заснув. Ніколи по своїй волі до мене на ліжку так не засинає. Дивно. А, то зомбі. З зомбями можна отак от. Ти мені зараз поломиш його. Ти мені вже поламав. Чекайте, а в мене є ремонтні штучки? Ні, немає. Ладно, буду от тим сокирою дубасити. А кстати, бля, я дебіл. Мені дало тут так, кирку убрать, то удалить. Мені дало то и вот. Патронів 40 штучок. Ще на пестик патрони. Все, були зомбі, нема зомбі. Тепер куди? Тепер куди ти хочеш? Машина від машини. Не треба. О, сундуче їдло. Сундуче їдло.
Ну, що тут за кристал такий? Дай сюди. О! Срочно, та я знаю. Блять, хулі він такий недальнобійний? Все, були скелети, нема скелетів. Загули скелети. Ти хто? Чекай, я зараз твоїх приспішників заб'ю. Тепер дебіл оглушив сам себе. А чекай, ходи сюди, ходи, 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 ходи. Ти сюди. Ти сюди, мій пупсик. Бам. Бля. На, мій пупсик. Ну, знаєш, що там йому тут? Не знаєш, я не знаю. Оглушився, на. А, це і разрушитель. Ха-ха-ха. Був разрушитель, нема разрушитель. Що скільки добра в нього в сумарях. І гроб. Що то? О, то секрет? То секрет чи не секрет? Так, тепер сюди. Так, зачистка. Тут туди. Шахта, шахта ліфт. Ладно, поки. Як мені карту? Во. Пехнуся поки до хати, все добро по сумарям розпіхаю.
Хата, хата, що в мене тут є? Я тут да. О, ти що? А чекай, в мене є ще шини? Чи я всі шини був переплав, які в мене були? Та ти що, дебіл? Спрячь. А гамно спрячь. Де в мене ще є листи? Та й в мене патронів, оказується, багато. Ну чекай, є ж насіння. О, бульба. Збирай бульбу. Збирай бульбу, дебіл. Все, збирай. Типу, в мене ж є якісь насіння. Тут листи будуть. То що? А, то удобрення, блядь. А листи тут будуть. То ото і удобрення. Уголь, чекай, два. Бульба. Я то думаю, де бульба. Треба стейки на переплавку, <clears throat> на пережарку поставити. Цілих 5 штук в мене є, та ти що? А той уголь, який в мене є, спали нахер. Щоб в інвентарі не займав місце. Ну так, тепер то сюди. Чекай, тут є 13 на піч, тут є 13. Що? А, є 13 руди. А де є ще руда? 20, 20, 20, 19. Всю руду на переплавку поставлю, бо вони в мене місце займають. Найліпше переплавляються. То буде прикол, якщо тупляка не хватить. Не хватить ніхера. А, на одну руду. Ну, все буде годину переплавити. Ну, одну руду можна і сюди закинути. Шматки тут є. Ну і руда. Менеджмент. Ай, люблю.
То сюди. Так, листи замість того. Чекай, тут є болти? У мене 49 болтів. Бля, в мене ж труба. Твою вот дробаш викину. Замість того поставлю ту колбу. Бо ні, колбі я ще місце не здиблю, а тому ні. Тут є 20. Тут ще місце. Ой, славно. Чекай, тут же, по-моєму, алкоголь місце 8, все. Так, бам-бам. Бам-бам. Так, то, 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 то. Сюда. І зараз візьму всю ту фігню, яка в мене на пошті. Щоб мені нічого не було так. Ой-ой, мати Василева. Так, ну листи, листи, листи. Отут най будуть. Де в мене той <clears throat> є? Просто все буду тикати, що де є місце, те покладеться. Ні. То до жрачки, так. Чекай, у мене що? Свинця ніде нема. Точніше, не свинця, а. Ну, значить, буде тут. Ні, тут теж нема, ладно. Енергетики, енерджайзери, патрони, трубка, алкоголь. Алкоголь. Так, в жрачку, в жрачку. Ні. А хулі мене болти в жрачці забули? Де в мене болти є? Де я болти той складірую? Що ті самі болти. О, 94, нормально. Так. Сюда. Ну, алкоголь не буду тоже сюда. А, ну що того є. Так, того розломати нахер. Ні, не то. Ото, удалить. А в панель использовать, во. Блять, на бункер дальше є. Так, треба похавати, а то, курва, зараз в мене персонаж вмре з голоду.
Так, що там ще є? Чекай, може, в мене дофіга ресурсів, може, я зможу портал построїти, а? Так що все роблю, роблю, портал не строю. Що там треба? Листи. Поняв? Поняв, прийняв. Листочки є таке діло. Цілих 9 штучок. Що то буде? А, тут. А, то фігня буде друга. <clears throat> Тепер що треба? Давай, колись. Що треба? Як файно, коли в тебе ресурси є, слухай. Не треба кого мастити собі голову лишнім, що там нічого не так. Візьму 40, 40. Так. Тепер. А, бля, мені тільки одна того треба. На 7. Не дуже це в мене і ресурсів є. А ні, є. Так, ті вже. Ні, ті ще роблять. А, у мене ще той станок є. Так, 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 щось. На всі бабки. Нахер. Все. Зараз чекай, що там ще треба було? Листи? А, провода. Провода, де провода? Тут два. Два дуже багато. Того треба. По-моєму, що ще треба? Бля, я вже ізолента. По-моєму, все. Або я просто дебіл. А ну, що, все, що є? Все, що треба, та? Є тільки того, що треба 18 штучок. Так, треба тепер. То вернути. Ото сюди. Ото сюди того. Ладно, портал зробимо в слідущій вже, певно, серії. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.